Що таке власне сім'я? Ось так просто, щиро, без офіційних визначень. На це запитання можна відповісти так, притуливши руку до серця. Це ось тут. Сім'я – це цілий світ. Та ні, це всесвіт, у якому, народившись, живеш і вбираєш усе в себе, мов губка. Вчися любити маму, батька, брата, сестру, бабусю, дідуся. Спочатку слухаєш тиху мамину колискову, що огортає тебе відчуттям безмежної любові і найсильнішого захисту. Купаєшся у тій любові, зростаєш. Починаєш шанувати родину, цінності, традиції свого роду. Вчишся жити гідно, по-справжньому. І все це вкупі з батьками, з усією своєю родиною, бо то найбільша сила, оберіг. І потім, коли минають роки, згадайте, які вспомини найтепліші. Лагідний мамин голос, коли читає казку, дотик міцної батьківської руки, коли ти вперше сів на велосипед. Родина, мов сонечко, зігріває дитину від самого народження. Щасливою сім'єю можна назвати не тільки тоді, коли всі люблять, поважають, розуміють одне одного, турбуються одне про одного, живуть мирно, без сварок, ведуть здоровий спосіб життя. Але й коли зберігають сімейні цінності, традиції. Традиція – це те, що перейшло від одного покоління до іншого, що збереглося від попередніх поколінь. Наприклад, члени родини всі разом проводять канікули, готують святковий обід або обмінюються подарунками на свята. Мамо і тато – головні вихователі дитини. Недарма в народі говорять: яке дерево, такі і віти, які батьки, такі і діти. Як не навчить батько, так не навчить і дядько. Від доброго дерева добрий і пагонець вийде. Від доброго батька і матері піде добра дитина. Шануючи пам'ять, створюючи і захищаючи власні сім'ї, свої маленькі фортеці, ми мріємо про краще майбутнє для своїх дітей. Нехай попри всі нинішні негаразди, усі сім'ї будуть міцними і щасливими.